Грип?
Застуда? Що чекати? Можна Аміксин прийняти.
Аміксин IC для імунітету на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі. Аміксин.
Сноугард Вен – зимова шина для легких вантажівок та мікроавтобусів. Стабільна керованість на зимових дорогах.
Я й не уявляла, що з кремом Корега для фіксації зубних протезів моє життя так зміниться. Тепер я можу вболівати за онука і знову почуватися, як тоді, коли дідусь навчив мене свистіти. Крем Корега знижує ризик зміщення протезів вперед-назад, вгору вниз, вправо-вліво для забезпечення фіксації в трьох напрямках. Корега, я знову можу свистіти.
Тим, хто боїться пропустити важливий момент, Ламода доставляє товари в будь-яке зручне для вас місце.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу, так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Зустрічай зиму з шинами SnowGuard. Впевнене керування та гальмування. SnowGuard – твій оберіг взимку.
Біль завжди такий надокучливий. Та тобі під силу не дати йому розгулятись. Налгезін. Зупини біль, перш ніж він стане занадто великим. Універсальний засіб від головного, зубного, періодичного болю, болю у спині та суглобах. Налгезін сприяє швидкому знеболенню.
Чо-чо, чорна п'ятниця в Комфі, бери за півціни.
Чай зелений, чорний. А для вас аміцитрон. Справа не скасовується, аміцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
Аміцитрон. Аміцитрон.
Швидке рішення.
Зробили ремонт?
Угу. За 9,99.
З'їздили у відпустку?
За 9,99. Дороге?
9,99.
Ідея Банк. Кредит – це просто.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
100 років першому національному театру України. Театр імені Марії Заньковецької у Львові. 100 років натхнення, таланту і свободи. Заньківчани раді вітати у 100-му театральному сезоні. Це грандіозна культурна подія для нашої країни. Святкуймо разом! 100 років театру імені Марії Заньковецької у Львові.
Ой, мама
Захворіла.
Потрібен потужний засіб? На допомогу прийде Coldrex Max Grip. Він містить максимум сили, що допоможе позбавитись від симптомів грипу та застуди.
Дякую за допомогу.
Coldrex Max Grip. Максимум сили в одній дозі. А якщо під рукою немає гарячої води, спробуйте Coldrex таблетки.
Помічаєте кров під час чищення зубів? Це може бути ознакою проблем з яснами та призвести до гірших наслідків. Оберіть інший шлях разом з Пародонтакс. Наважтесь залишити кровоточивість ясен у минулому. Пародонтакс.
Коли температура повзе вгору, але градус відповідальності не дозволяє хворіти, мені потрібна подвійна сила Терафлю Екстра. Він містить вдвічі більше парацетамолу та долає симптоми грипу та застуди ще потужніше. Терафлю Екстра – подвійна сила проти симптомів грипу та застуди.
1 грудня Caribbean Club Concert Hall. Марія Бурмака та гурт Джипсі Лір з програмою «Музика пристрасті та кохання». Початок о 20-й. Живий звук. Квитки на Партер.UA та Карабас.ком.
Звичайний нежить без правильного лікування може призвести до серйозних ускладнень, у тому числі гаймориту. Отривін з ментолом та евкаліптом допомагає подолати нежить та попередити розвиток ускладнень. Отривін швидко усуває закладеність та допомагає попередити гайморит.
Чо? Чорна п'ятниця в Комфі. Бери за півціни. Ни, ни.
Чутливість зубів виникає, якщо оголюються дентинні канальці всередині зуба. Сенсодин діє всередині зуба, він допомагає запобігти появі болісної чутливості. Використовуйте регулярно Сенсодин, і ви зможете вживати холодні і гарячі напої і їжу.
Сьогодні ввечері один фургон. Ти знаєш правила гри, усім треба їсти, і поліцейським теж. Я не хочу, щоб ви використовували моїх підлеглих для перевезення наркотиків. Тому що я батько, чоловік і син.
Кримінальний трилер «Межа» з 16 листопада у кіно.
Застуда? Не гайте часу. Ваша зброя – мультигрип. Нові потужні ліки з Канади. Від жару, ломоти та нежитю приймайте мультигрип. Мультигрип – швидка допомога при застуді та грипі. Шонен.
Італійська пристрасть. Дивовижне поєднання свіжості та ніжності. Сосиски з сиром моцарелла від майстрів смачного життя. Французький шарм. Витончене та ніжне поєднання від майстрів смачного життя.
Не треба нам каменів.
Галстена – ефективний препарат, що не просто відновлює та захищає печінку, але й нормалізує роботу жовчного міхура та запобігає утворенню каменів. Галстена – гармонійно працює вся система.
Чо? Чорна п'ятниця в Комфі! Бери за півціни!
Я й не уявляла, що з кремом Корега для фіксації зубних протезів моє життя так зміниться. Тепер я можу вболівати за онука і знову почуватися, як тоді, коли дідусь навчив мене свистіти. Крем Корега знижує ризик зміщення протезів вперед-назад, вгору вниз, вправо-вліво для забезпечення фіксації в трьох напрямках. Корега, я знову можу свистіти.
Ми живемо своєю справою, щоб ви насолоджувалися життям. Воно того варте.
Кароліна Еррера представляє
Baby, bad, bad thing.
Good Girl – жіночий аромат від Кароліна Еррера.